Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене огляд посилочки від магазину "Золота Рибка". Дуже зручно і дуже мені подобається, що магазинчик має сайт, який я вже залишила вам в описі під цим відео. Не потрібно заходити і гортати всю стрічку, шукати те, що вам потрібно. Тут все розкладено по своїх категоріях. Ви тільки заходите в ту категорію, яка вам потрібна, і обираєте для себе товар. В цьому магазині дуже велика кількість різноманітних матеріалів для рукоділля. Від екошкіри також тут можна замовити і фатін, і наклеїчки, і всяку різну стрічку. Переходьте в магазинчик і обирайте товар, який вас цікавить. А ще прямо з сайту ви можете перейти на інстаграм-сторінку цього магазинчику. Це також дуже зручно. А тепер давайте будемо дивитися на красу, яка мені сьогодні приїхала. Упаковано все, як завжди, дуже якісно і також якісні матеріали. Знаю, що багато хто шукає ось таку стрічку, вона зараз дуже популярна і в цьому магазині вона є в наявності. Можете собі її замовити. Її ширина 6,5 см. Дуже красива, гарно тримає форму і неймовірно переливається. Далі дивіться, яка є у мене краса. Це екошкіра, яку ми вирізаємо і можемо робити з неї заколочки клік-клак. Також в цьому магазині ви можете замовити різноманітну виробку. Ось у мене от таке оленятко, яке треба зібрати. Звісно, я так його не зберу, треба дивитися по фото. Ідея цікава. І ось таку виробку можна збирати в одне ціле разом зі своїми дітками. Також у мене в посилочці є дуже красиві сніжинки із екошкіри на фетровій основі. Також в магазинчику є різні розміри таких сніжинок та різні кольори.
А із такої виробки, тут у мене є три різних розміра, можна скласти дуже чудову різдвяну квітку. І щоб доповнити упакування свого виробу, в магазинчику ви можете придбати ось такі чудові наклеєчки. І далі саме цікаве і саме найсмачніше. Це моє улюблене екошкіра. В магазині дуже великий вибір екошкіри від різдвяної до звичайної. Екошкіра дуже якісна, ви самі можете бачити. А також, ось дивіться, є така екошкіра з принтом, вона двохстороння. Таку екошкіру Женя виготовляє сама. Ви обираєте для себе два кольори, наприклад, екошкіри, і Женечка зробить її для вас одну за допомогою спеціального апарата. Тепер не потрібно нічого склеювати за допомогою клеєвої павутинки або ж дублерину. Все дуже і дуже просто. А ще фотофон, на якому я знімаю цю розпаковку, також від цього магазина. Ось така у мене була сьогодні чудова розпаковочка, а ви швиденько заходьте в опис під цим відео, знаходьте сайт магазинчику і замовляйте для себе товар, поки він ще є в наявності і його не розібрали. А на сьогодні у мене все. Сподобалася сьогоднішня розпаковка, ставте пальчик вгору і не забувайте підписуватись на мій канал. Далі буде більше цікавого. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!